Працюють цілі інститути, які виховують українських військовослужбовців в антиукраїнському ключі, в ключі капітулятивному, ламають їх внутрішньо. Просто об'єктивно, чуваки після бойових задач намагаються там відпочити і насичуються московицькою антиукраїнською пропагандою. В себе у відділенні таку роботу веду, так само я її веду з усіма військовослужбовцями, до яких фізично дотягнутися можу. Проте, ну, ця робота, вона дуже обмежена, тому що, ну, це військо, це просто інституція одностатевого, ну, за великим рахунком, натестостеронного мікросуспільства. Тому це просто мавпи, так, які значною мірою насамперед поважають грубу силу. Тобто я можу солдату розповідати місяць, що е, він той, що він, коли споживає москвороти медіавміст, він прямо інвестує гроші московитам на вбивство нас і нам подібних. В підсумку я кажу, слухай сюди, я ще раз почую, то я просто почую. От буде у тебе на гучному щось москвороти грати, Ютуб, то я заходжу, і у тебе москвороти Ютуб в смартфоні, я тобі його просто розбиваю, і я тобі не купляю інший, будеш собі купляти інший. Заяви, зокрема, публічні, стосовно того, що в українському війську багато званих російськомовних, це, ну, двокопійшина, двокопійшина маніпуляція.